Друзі, всіх вітаю на каналі, з вами знову Андрій, і сьогодні у нас на огляді рюкзак 65 літрів. Невеликий, не маленький, компактний та зручний. Ой-ой-ой, зараз впаде. О, поставив на місце. Так, друзі, ось такий у нас рюкзачок 65 літрів, виконаний він в чорному кольорі і є ось такі елементи сірого кольору. Доволі гарно виглядає, компактно. Так, що в нас тут є, друзі? Дивіться, велике основне відділення, яке знаходиться ось тут під клапаном, знаходиться наш вхід. Допоміжне відділення і спереду у нас йде допоміжна кишенька для дрібничок. Спереду у нас розташовані ось такі петлі, можна закріпити собі карабінчик і щось підвісити. Знизу є кріплення для карімата. Є бокові кишеньки відкритого типу, можна собі поставити термос, водичку чи якісь дрібнички. Є бокові стяжки, щоб стягнути, коли ваш рюкзачок не до кінця наповнений. Ось так, зверху є ще ось така ручка, доволі зручна, широка ручка. Позаду у нас розташовані дві шлейки, є регулятори шлейок, стандартні знизу і допоміжні регулятори ось тут зверху. У кого невеликий зріст, це дуже зручно, можна собі гарно підтягнути і відрегулювати по зросту. Ось так, давайте я вдягну і продемонструю. У мене зріст 173 і вага у мене 88 кілограмів. Так, вдягаємо, підтягуємо собі по зручності. Ось. Доволі зручно, компактно. Ось так, друзі.